Сьогодні наше чергове засідання літературної вітальні присвячене пам'яті талановитої людини, медика, прозаїка, драматурга, публіциста, керівника літературно-мистецького об'єднання «Крила» Анатолія Кримського. 13 травня у п'ятницю він відійшов у вічність, залишивши нам у спадок свої вірші, свою прозу, залишивши у спадок частинку свого великого серця, серця поета, серця людини. Ми до цієї дати готували виставку, де представлені документи, книги, які відображують його багатогранну діяльність. Тут можна побачити і листи від Володимира Яворівського, від народного депутата Михайла Косіва, Микола Луків, лист до Анатолія Кримського. Ось тут вітання від спілки письменників за підписом Юрія Мушкетика про прийом Анатолія Кримського в 1996 році до спілки письменників. Тут ось копія його письменницького квитка. Практично більшість свого життя він прожив в своєму рідному селі Трилісах. Триліси стали свого роду, якщо можна так сказати, Меккою чи П'ємонтом для української інтелігенції. Вони приїздили до Анатолія Кримського, приїздили письменники, художники з Харкова, з Києва, з Кіровограда. Дехто проводив у нього відпустку. Разом вони ходили на гриби, чи по гриби, точніше, спілкувалися.
Анатолій Кримський був широкої душі, щирої душі людина, який міг побачити те, що не бачив ніхто інший. Міг побачити райдугу у сльозі, міг побачити перлину у тому, в чому хтось вважав, що це просто якесь перекотиполе і там нема нічого доброго. Насправді це міг бачити тільки він. Ви знаєте, готуючи цю виставку, я знайшов рукопис, напевно, неопублікованих ще віршів Анатолія Кримського, які він написав до 65-річчя від дня народження. Назбираю квіту в зеленгаї, покладу до ніг тобі так само. Що поробиш, я тебе кохаю, лиш одну під цими небесами. Може, скоро полечу у вирій, над землею в багатоквітнім літі. Якщо будуть смутки твої щирі, значить, не дарма я жив на світі. Не сумуй. Що діялось між нами, ще не раз у спомини покличе, і тоді над рідними ланами я тобі із неба закурличу. Чого журюся? До сліз росини знов нахилився, мов явір сивий, у вітровінні над крайнім яром до трав осінніх, що тихо в'януть. Скажу, зустрілись немов недавно, а вже той спомин, мов оклик дальній, лоскоче в горлі солона крапля, тополі горді листвою чахнуть, і скоро в листі прогляне напис: «Тут жив колись він, любив і плакав». Анатолій Кримський. Колись я в Анатолія Анатолійовича запитав: «А що у вашому житті головне? Медицина, література, сім'я?» Він відповів: «Найперше кохання, звичайно, література, але й медицина теж. Але в мене є ще сім'я, є кохана дружина, є троє дітей. Ми знаємо Ірину, є ще Наташа, є ще син, який живе у Росії». Ну, а тепер я б хотів би, щоб присутні у залі сказали своє слово про людину, яку більшість з вас знали, спілкувалися, дружили.
Сизі осінні вітри нам не остудять душі ніколи. Вік не забудем стрункі явори, стежку замріяну в сад до школи. Вальс наш, триліський вальс. Той, що кружляв нас колись невміло, кличе у спогад нас ритмом забутим, переболілим. Тисячі дальніх стрімких доріг ще не останні, ще не останні. Вальс наш, триліський вальс. Наші дівчата в стареньких платтях кличуть у юність нас піснею щастя. Вже повоєнний дим перезабувся, ніби примара, зичимо дітям своїм молодим щастя людського, неба безхмарного. Вальс наш, триліський вальс, що подружив нас колись навічно, хай їх кружля щораз тихо й незвично, тихо й незвично. Так, як в минулім нас вальс наш, триліський вальс. Ось так він написав про своє рідне село Трилісси. Ну, оце, знаєте, кричав, здригнувсь глухонімий і мовчки переглянувся зі мною. Той крик летів з лікарні над людьми за горизонт і множився луною. Так не кричать від вогнестрільних ран. Тут все людське єство волало жити. Вночі помер бувалий партизан, інфарктом по-зрадливому вбитий. Пройшовши з боєм тисячі доріг, затих на ліжку білої палати. Йому мій атропін не допоміг, ні морфій, ні новітні апарати. І чийсь уже почувся тихий плач, немов проклін всевладному свавіллю, і я пішов понуро, як втікач, і розстріляв себе своїм безсиллям. А дума злісно: більше не піду туди, де крок від радощів до горя. Та вранці рано, звісно ж, на біду покликав батько, бо дитина хвора. І я робив усе, що тільки міг. Я виклався, як кажуть, до остатку, аж доки сміх, дзвінкий дитячий сміх нам з батьком доповів: усе в порядку. Назад везла машина, не швидка, старий газон чугикав по болоту, та я сп'янів, немов од первака, від щастя за свою святу роботу. І я співав, я просто шаленів, і в мене вже була на те причина, бо злився крик і сміх в якийсь урочий гімн під назвою простою «Медицина». Лікар. Царство небесне і вічна пам'ять, а ми будемо його пам'ятати і завжди будемо читати його книги. Вони у нас будуть настільними книгами.
Шановні друзі, сумна дата зібрала нас сьогодні всіх разом. 21 червня виповнилося 40 днів, як відійшов у вічність наш поет, письменник, натхненник, філософ, пророк, лікар і просто друг наш, творчий колега, і просто талановита людина Анатолій Анатолійович Кримський. Тому все ж таки я прошу, давайте вшануємо нашого творчого колегу хвилиною мовчання.
Дякую вам, прошу сідати. Анатолій Кримський для нас був не просто творчим колегою, він був для нас натхненником, тією людиною, яка слідкувала за кожним літератором Олександрівщини. І можна сказати, що він виплекав не одного письменника Олександрівщини. Я, наприклад, вважаю себе його донькою літературною, і він мене так завжди й називав. А сам він був для мене не тільки літературним батьком, а став він для мене навіть і батьком після того, як не стало мого батька, тому що його слово завжди допомагало мені в житті. Він слідкував за моїм життям, слідкував за моєю творчістю і сприяв, можна сказати, моєму творчому зросту. Анатолій Кримський своїм життям і своєю творчістю, він щораз, кожен день підтверджував ту фразу, що письменником не стають, а народжуються. Так що от доля така в нього. Я підготувала своє слово якраз до сороковин днів. Його надрукувала газета «Народне слово». Я відправляла своє слово і в районну газету, але, на жаль, там його немає. Ну, все ж таки хотілося б, щоб на батьківщині Анатолія Кримського шанували більше, шанували так, ну, як він того вартий. Коли я готувала своє слово, після тієї страшної звістки, коли ми дізналися, що Анатолія Кримського не стало, я взяла його книги і по-новому перечитала вірші. І от коли ми зустрілися з Вірою Лазарівною, ми зійшлися на одній і тій самій думці, що ми взяли його книги, сіли і просто перечитали, і по-новому подивилися на його твори. І дійшли такого висновку, що саме в його віршах є багато таких пророчих рядків. І коли я писала своє слово, то якраз який вірш не візьми, і там зустрічається пророчий рядок. Кожен поет – пророк. Він бачить своє життя, будує віхи, відчуває мить. Долю не перепишеш, не викинеш і нікому не подаруєш. Остання година неуникненна. Нестерпно боляче писати в минулому часі про людину, яку знала хоч і не повний десяток років, але яка стала близькою не тільки по перу, а й по духу. Серед близько сотні імен письменників-земляків у моїй бібліотечці книги Анатолія Кримського завжди займали особливе місце. Бо ж для мене, як і для всіх олександрівських літераторів, Анатолій Кримський був шанованим творчим колегою, художнім керівником районного літоб'єднання «Крила», добрим натхненником і критиком нашої творчості. Єдиний на сьогодні альманах літераторів Олександрівщини «Вічна любов», виданий у 10-му році, ось він представлений якраз на виставці.
Був виданий і впорядкований завдяки зусиллям у першу чергу Анатолія Кримського. А в обласну поетичну антологію «Блакитні вежі», видану 11-го року, ім'я нашого земляка увійшло як краще серед кращих з поетичної когорти району. Хтось із київських друзів неодноразово повторював, що Анатолій Кримський відбувся як поет, не виїжджаючи з села. Це так, тому що найбільше за все в світі Анатолій Анатолійович любив свої рідні Триліси, а сам себе називав сільським аборигеном. Я тутешній, я не хочу в місто, моя доля степ, і гречка, і сонях. Я ніколи не зумію влізти в золоту тюрму на восьмий поверх, щоб за мить душею посивіти, склавши оду брязкалку грошеві. Може, я тому живу ще в світі, що у мене вітер у кишені. Коли вперше відбулося моє знайомство з творчістю поета, в душу запав рядок: «Тільки нікчеми не вміють ходити босоніж». З цих слів постала справжня висока мораль автора не тільки як поета, а перш за все як людини. Ми всі рівнялися на Анатолія Анатолійовича, бо в житті і слові він не терпів фальші. В оцінках завжди був прямолінійним, мав міцне духовне осердя, шалену світлу енергетику і жагу до життя. Коли виника потреба позбутися вад і хиб, стань на порозі неба, перш ніж пірнути вглиб. Поряд із цим часто любив поет і пожартувати, зіронізувати, підкинути пародію як на життєві негаразди, так і на невдалий рядок. Невичерпний оптимізм, молодечий запал і дружня веселість були незмінними супутниками його життя. А ще наш колега дуже любив пісню, сам чудово грав на акордеоні і співав. Ряд і його мелодійних віршів стали піснями. Переді мною скромно видані книги поета: «Вічний водограй», «Погляд крізь відстань», «Світ вечорових сутінків», «Недогризки душ» і вже остання об'ємна «Обрубані рамена», за яку Анатолій Кримський одержав літературну премію імені Євгена Маланюка. На світлинах, що враз стали реліквіями, Анатолій Анатолійович завжди випромінює життєлюбство. Ось серйозний на засіданні конгресу, ось натхненно читає вірші, ось лагідний у колі сім'ї, ось романтично танцює вальс. Є ще листи, в яких майстер слова давав поради щодо науки віршування, і найдорожче – рекомендація до спілки письменників і вірші-автографи. Чимало рядків стали до болю рідними. У пізніх віршах поета багато листопадового суму, бідкання про те, що на серці гіркота, сніг упав на зболілу душу, що охололи стежки гарячі і лишили золоті тумани спогадів. Пролетіли дикі гуси понад літом, понад морем-океаном, понад світом, ще й крильми нам помахали, як руками, понад нашими минулими роками. П'ятниця 13 травня 16-го високосного року стала чорною датою, коли відійшов у вічність поет, громадянин, наставник. Звичайно, ми будемо, я думаю, протягом життя все ж таки не раз звертатися до рядків Анатолія Анатолійовича, тому що вони для нас є взірцем, маяком, за яким ми будемо завжди звіряти свою творчість. І ось присутня дружина Анатолія Анатолійовича, Таїса Василівна, Яка також стала для мене рідною людиною. Я вже казала Таїсії Василівні, що я вважаю вже себе вашою третьою донькою.
Я дуже вдячна.
Так що ми стали не тільки близькі по перу <clears throat> із сім'єю Анатолія Кримського, а й по духу, тому що в нас, вважаю, споріднені душі. Ну і зараз бажаємо вам ще багато років, тому що вам треба тепер жити за двох.
Може, я тому й живу на світі, що у мене вітер у кишені, що в ногах у мене стежка боса і плетена кошівка за плечима, що нікому я не винний досі, лиш одній із синім очима. Літератор Кримський своїми почуттями і поглядами визнає свідомість релігії, яка з настанням зрілого віку прокидається і прояснюється в ньому. І сам я надвечір'ї, чи, може, уранці, відчую свою душу в єдиному трансі, відкриється істина, вись, висота від самих низів до Ісуса Христа. Кілька поколінь олександрівських літераторів пройшли через руки Кримського. Існує відомий шаблон, згідно якому потрібно сказати, що знання і талант учителя продовжує жити у його учениках. Це так, але талант Анатолія Кримського, окрім учеників, небаченою екзотичною квіткою розцвів у його доньці Ірині Кримській. Література – підживлення для душі, особливо коли душа росте. Твори Анатолія Анатолійовича Кримського були і залишаються для мене отим добром ліками, що лікує мою душу і надає їй сили для зростання. Вибачте.
А життя все гортає літа. Це рядок із поезії Анатолія Анатолійовича Кримського. І коли ветеранська організація районна готувала книгу, довго книга готова, а назви її не можемо знайти, такої образної, об'ємної, виразної. І згадалася оця поезія Анатолія Анатолійовича Кримського. А життя все гортає літа. Перегорну свою сторінку життя творчого, насиченого, важкого і Анатолій Анатолійович. Нехай йому там буде добре, затишно і світло.
Заговори до мене, і я скажу, хто ти. Така аксіома існує. Прочитавши перші рядки поезії Анатолія Анатолійовича, прив'язуєшся якимись такими не те що нитками, якимись такими канатами. І вже вона тебе тримає в напрузі, і ти говориш: цей поет вийшов за межі Олександрівки, за межі області, а його поезія звучить, можливо, навіть світового рівня. Ось вона, ця поезія. Можливо, тим європейцям не зрозуміли чоботи, грязь, той газон, як Анатолій Анатолійович брів десь до форогу. Але про підлоту притча. Я не знаю, хто навіяв Анатолію Анатолійовичу образ двох нещасних людей. Ну чому нещасних? Тому що він глухий, а вона незряча. Але поєдналися каліки. Він казав їй про зелене, про червоне і про синє, а вона про шелест клена і про те, як вітер виє. Якби був наш новий Лукаш, який би переклав би це на якусь європейську мову, ця поезія б стала як таким визначальним чинником нашої української культури. Де взяв Анатолій Анатолійович ці образи? Як він містив їх у цій притчі? Як виявив мораль з цього, бо негідники втрутилися у долю цих калік, які стали щасливими, але зле слово зруйнувало їхнє життя. Напився вечір меду з гречки. І у цих чотирьох словах це отой літній затишний теплий вечір, отой спокій у нього на душі. Чарівне літо наше українське, насичене чи запахом акації, там, чи липою, чи отим степом нерозореним. Напився вечір меду з гречки. І в цих словах весь Анатолій Анатолійович, тонкий лірик. Пригадайте Тичина: «О, панно Інно, панно Інно». І тоді про цього чернігівського парубка сказали: та це ж геній росте, який свою геніальність розтоптав, чи прожив, чи проміняв на вигоди ото крісла міністра освіти. Ми в Купочці колись росли, посвятою Оксані написав Шевченко. І ми говоримо про нього як не про бунтаря, не патріота, а талановитого, тонкого, ніжного лірика. І він сам, мабуть, не сподіваючись на це, писав, писав чи друкував на тому допотопному винаході, на друкарській машинці, але створив такий геніальний образ, образ тихого, теплого, запашного вечора. Нехай йому буде там затишно, тепло.
Перебираю в думці імена ті, бо вже давно лиш спогадом живу. Наталонька шепчу, Наталя, Ната, остання зірка падає в траву.
Цей рядок уже класикою став, це точно. Остання зірка падає в траву. Так що, Наталя Миколаївна.
Знаєте, такий хвилюючий сьогодні день. І без сліз, звичайно, сказати не можна про Анатолія Анатолійовича Кримського. Жаль, що він підійшов від нас так рано. Ще скільки багато ненадрукованого залишилося, невиданого. Я думаю, якби він був живий, то, можливо, б якось видалося це все. Але я думаю, що все-таки, можливо, знайдуться все-таки люди, які звернуть увагу на цей талант, на цю геніальність, на цю неповторність і поезії, і прози, і самої людини. Все-таки знайдеться людина така, яка скаже, що цю прозу і цю поезію потрібно, щоб читали люди, а щоб не лежала вона десь у шухляді. Про Анатолія Анатолійовича можна говорити дуже багато. Про його доброту, про його співчуття, про його людяність, про його любов до родини, до сім'ї і, звичайно, про його любов до поезії. І ця поезія народилася із самої душі, з самого серця, з самої любові до нашої багатостраждальної батьківщини України, яка дійсно ніяк не може піднятися з колін. І скільки багато любові у цих віршах, у цих рядках він присвячує Україні, дійсно, своїй маленькій батьківщині, своїм Трилісам, отому чебрецю й полиню, який під ногами у нас, та не кожен його бачить і не кожен відчуває його запах. Анатолій Анатолійович відчував і цей запах, і цю любов він переніс і віддав нам, а ми повинні вже нести це його слово далі й далі, щоб сьогодні не закінчилось тим, що ми його тільки згадали сьогодні, а потім ще через рік згадаємо, а потім, може, ще рідше, рідше. А щоб ця поезія і ця проза доходила до читача, до людей, до дітей. І я закликаю наших літераторів, де б не були, тому що нас запрошують на зустрічі дійсно в школах, ми часто буваємо і в навчальних закладах, і в вищих навчальних закладах, щоб це слово дійсно наряду з тим, щоб розказувати про себе та як тебе запрошують, а розповідати, що у нас є отакий і такий поет, така і така поетеса, щоб це слово Анатолія Анатолійовича Кримського йшло разом із нами, скільки ми будемо жити, скільки нести це слово до людей, і щоб люди пам'ятали і не забували його ніколи. Царство Небесне йому, вічна йому пам'ять. А вам, звичайно, ви повинні гордитися, що ви прожили з такою людиною. І, звичайно, вам треба багато сили і мужності, щоб навчитися жити і без нього, бо у вас є діти і внуки. Так що тримайтеся.
Вспомнити. Дуже вспоминаю його з акордеоном. Він завжди, коли приїдеш, каже: «Підождіть, підождіть, підождіть, посидимо». Виймає з футляра акордеон, починає грати, якась така лірична обстановка виходить. Так що от такого я пам'ятаю Анатолія Анатолійовича, він уже був Анатолій Анатолійович, ну, гарного, чорнобрового, не сидовласого, як оце тут, я не хочу таке бачити. А в мене залишилося в пам'яті, він молодий, енергійний, допомагає, може піти на зустріч кожній людині. Не вважав він, що треба там статки якісь мати, а мав добре серце і добру душу. Я що могла, сказала.
На уроках літератури ми щоразу звертаємося до таких постатей, тому що, мабуть, наше завдання, в першу чергу, це виховати у дітей саме людяність, от таку людину, яка потім будувала нашу країну, яка просто допомагала іншій людині, підтримувала її. І щоразу звертаємося до поезії. Так, дійсно, у нас є багато, наприклад, у мене особисто примірників поезії Анатолія Кримського, Ірини Кримської. Коли присвячуєш, обов'язково для родини Кримських, тому що я вважаю, що одного й іншого відірвати не можна, бо це є продовження, це є наша, мабуть, спадковість, це є те, що, ну, скажімо, залучає дітей і у себе, можливо, в своїх уже майбутніх, так сказати, долях, родинах, от саме проносити це зерно. Да, відчувається повсюди доброта, відчувається професійність. І я хочу сказати, що але повсюди найбільшими літерами ми, мабуть, маємо сказати людяність. Бо саме від отієї споришевої доріжки, від отієї, скажімо, там, запаху полина і так далі, народжується наша домівка, наша земля. А це дуже багато значить для наших дітей, щоб вони не забували, в яких би краях не були, але вони поверталися щоразу не тільки у мріях, але поверталися додому, до свого отчого порогу. І, звичайно, ось саме я вважаю, що такі слова, такий напрямок має бути обов'язково на уроках літератури. Тому з глибокою шаною і вдячністю ми відносимося і будемо відноситись до цієї людини. Це не просто великі слова, а це дійсно, це наше життя, це наш обов'язок. І я думаю, що повинне наступне молоде покоління пронести це з гідністю.
Дякую.
Це дуже була добра людина. Ми 40 років разом з ним, навіть в селі з нас сміялися, бо ми з двору йшли за руку і назад приходили.
Прочитайте.
Він мені кожного ранку вставав, цілував руки і говорив: «Таю, як ти все це витримуєш? Оце все. Лучше б я його підтримувала». Я дуже вдячна вам, люди. Не забувайте його, він дуже любить.
Я думаю, на річницю ми також зберемося, таким же складом, а може й більшим.
Він наскільки любить свої Триліси, Олександрівщину.
І Василю Вікторовичу дякуємо, що він підготував таку виставку, де його і книги, і диплом лауреата.
Да, спасибі.
До речі, Анатолій Анатолійович навіть, ну, не захотів диплом забирати до себе додому, він залишив його для музею. І нагороду «Степовий орел», диплом і нагорода видаються при врученні премії.
Я й машинку привезу, я
все. Це єдина його нагорода літературна.